Вітаю вас, малята! Сьогодні до вас знову в гості завітав зайчик-побігайчик і приготував дуже цікаву гру. Малята, ви з зайчиком пригадаєте геометричні фігури, які ви вже знаєте.
Вітаю вас, малята! Спробуйте відгадати, які геометричні фігури від вас заховалися на зображенні, та назвіть їх. Починаємо гру. Малята, які геометричні фігури заховалися на деревах? Так, правильно, круг. А ще? Правильно, на ялинці заховався трикутник. Так, ще на дереві заховався овал. Малята, а яка геометрична фігура заховалася на небі? Так, правильно, круг. А на пні яка геометрична фігура заховалася? Так, квадрат. Малята, у нас залишилася ще одна геометрична фігура, яка заховалася на стовбурі дерева. Я вам підкажу, як вона називається. Це прямокутник. Молодці, малята! Ми назвали з вами всі геометричні фігури. І ще одне завдання для вас, малята, на увагу! Називайте дуже швидко геометричні фігури, які побачите. Круг, овал, квадрат, трикутник, прямокутник, круг, овал, квадрат, прямокутник, трикутник. Молодці! Молодці, малята! Ми з вами добре пограли. До побачення!